В кінці села коло самої Раставиці стояла хата старого Петра Джері. Невеличка хата насилу світилась білими стінами через густий рядок верб. Коло хати ріс невеликий старий садочок. Вербовий частокіл до самого берега прийнявся і пустив від себе широке гілля. Вербові кілки, колись густо повтикані в землю, стали високими вербами. Навіть вербова кошара і вербовий хлів вже прийнялись на вогкій землі і були напоготові розростись гілляками. Була неділя, сонце скотилось на захід, починало вечоріть. За Джериною хатою під старою грушею на зеленій траві спав молодий парубок, підклавши під голову білу свиту. Чорна смушева шапка скотилась з голови на траву. Парубок підклав одну руку під голову, а другу откинув на траву. Чорне волосся на голові, чорні рівні брови дуже виразно блищали на білій свиті. Запалене лице було гарне, але дуже молоде. Червоний пояс обвивався, наче гадюка, кругом тонкого стану. То був Джерин син Микола. Гаряче сонце заглянуло під грушу, обсипало вогнем білу сорочку, чорняве лице. Микола почутив, як сонце припекло щоку, перекинувся на бік, липнув очима і знов їх заплющив. Чує він крізь легкий сон, що якась дівчина співає тонким голосом пісню. Та пісня здалась йому крізь сон якимсь дивом. Йому здалося, що він не спить і дивиться вгору на гілля. Зелений лист на груші став скляний. Він бачить через листя синє небо, бачить, як проміння сонця наскрізь пронизує кожний листок, як тихий вітер має листом, лист черкається об лист і тихо дзвенить. Він чує, ніби той голос та пісня ллється на його зверху, з того листя. Йому здається, що співає кожний листок, вимовляє навіть слова, і ті слова, той голос тихесенько сипляться йому на лице, на руки й на груди, на саме серце. Він роздивляється на той дивний лист і примічає на самісінькому вершечку груші якусь дивну птицю з золотим та срібним пір'ям. Птиця розпустила широкі крила, розпустила розкішний, як у павича, хвіст, та все співала, та все спускалась нижче по гіллі. З золотих крил посипались огняні іскри, впали на ярий кришталевий лист, і лист ще краще задзвенів і заспівав вкупі з птицею. Птиця спускалась усе нижче та нижче, Миколі заманулось її впіймать. Він простяг руки, а іскряна птиця знов порхнула вгору на самий вершечок, тільки іскри посипались на траву, на його руки, на щоки і запекли. Микола прокинувся і все диво, хто його зна, де й ділось. Перед ним блищала зелена левада, мліла проти сонця чиста вода в Раставиці, а по другий бік річки в березі стояла якась кругловида дівчина, брала воду і співала пісні. Микола вглядів її тонкий стан, сорочку з товстого полотна, червоне намисто на шиї, вглядів її лице з чорними бровами. Дівчина витягла відро води коромислом, вхопила другим кінцем коромисла друге відро, жваво й проворно кинула коромисло на плече і пішла на згористий берег між рідкими вишнями. Ще раз обернулась вона, зирнула на річку, на його, і він ще раз побачив її кругле лице, тонкий рівний ніс, чорні брови та чорні товсті дві коси на голові. Вона все співала та співала, доки не сховалась на леваді в вербах.
Микола пізнавав дівчину і не впізнавав. Вона була не вербівська. Він глянув на той камінь, де вона стояла, і знов неначе побачив той гнучкий стан, те гарне, хоч і запалене на сонці лице. Що це за дівчина? Де вона взялася в нашому селі? Думав молодий Джеря, надіваючи шапку і перекидаючи свиту через плече. Він пішов до хати, а та пісня, ті чорні брови не сходили в його з думки. Молодий Джеря перейшов невеличкий садок і поза хатою повернув на двір. На призьбі сиділа його мати Маруся Джереха, вже не молода молодиця, бліда, з темними очима, з сухорлявим лицем. На Джересі була спідниця з темної пістрі та сорочка з товстого полотна. В неї голова була заверчена наміткою. Намітка світилась, і через неї було видно високий очіпок з червоними лопатими квітками на жовтогарячому полі. Жовті старі чоботи були почернені по самі кісточки, і тільки халяви ще жовтіли. Чорні брови здалеки дуже виразно чорніли під білим пружком намітки. Поруч з Джерехою сиділи чотири молодиці, позав'язувані здоровими хустками на високих очіпках. Старий Джеря в одній сорочці стояв коло воріт, спершись на тин, і розмовляв з якимсь чоловіком. Молодиці розмовляли та цокотіли, як птиця на дереві. Джереха розказувала десятий раз, як її син тієї неділі перший раз читав апостола в церкві, як розгортав книжку, як вийшов серед церкви, як став, як переступав з однієї ноги на другу, як засоромився і почервонів. Вона, очевидячки, була така рада, що в неї невеличкі темні й ясні очі так і крутились на всі боки. Господи, скільки я переносила дякові курей, скільки однесла полотна, яєць, грошей, а все-таки мій Микола вивчився читать, дякувати Господові милосердному. Як заспіває мій Микола в церкві, то я й сама не своя, б'ю поклони та молюсь та хрещусь. А це недавно я вже казала своєму старому, чи не час би оженить сина. Я вже старіюсь, час би взять собі невісточку в хату, та не знаю, до кого би це старості вслати. Молодиці перебрали язиком усіх дівчат на селі, пересудили й багатих, і бідних, та й спинились на одній. То була Варка, дочка одного вербівського багатиря, молода й моторна дівчина. Джереха не вважала, що Варка була багатирка, а її син був убогий. Вона знала, що всі дівчата водили очима слідком за Миколою, а як він йшов вулицею, то вибігали дивитись на його, аж перелази тріщали. Сонце било промінням за причілка. Половина двора була вкрита ясним червоним світом, половина лежала в тіні. Микола вийшов з вишняку і попрямував до хати. За вовка промовка, а вовки в хату, промовила мати, вглядівши сина. А ми, сину, оце розмовляли за тебе, бодай не вадило, коли не чув. Про що ж ви розмовляли, мамо? Спитав син. А про те, що тебе час оженить, сказала мати. І молодиці знову почали вихвалювати Варку на всі боки. Хваліть та глядіть, щоб часом не перехвалили на один бік, промовив Микола і почував, що в його душі лунає пісня незнайомої дівчини, а перед очима мріє кругле молоде лице з чорними бровами. В той час на вулиці між вербами затупотів кінь. За верби висунулась кінська голова, за нею зачорніла висока шапка, зачервоніло повне лице з довгими чорними кудлатими вусами. Над ворітьми блиснули варячкуваті неласкаві сірі очі. То був осавула. Він їздив по кутку і загадував на панщину.
Завтра чоловіки з косами на лан косити овес, а молодиці з серпами панське жито жать, закричав осавула над самою головою в Джері, не знявши шапки і не поздоровкавшись з людьми. Кінь за осавулою посунувся далі проз ворота і сховався за вербами. Всі в дворі замовкли. Ніхто до осавули не привітався, не кивнув навіть головою. Микола тихо промовив: «Бодай тобі заціпило, кричить, мов скажений, наче нам позакладало вуха». Осавулин голос дав знак, що свято скінчилось, молодиці встали з призьби, розпрощались і пішли з двору. Джериха встала й собі пішла в хату. Слідком за нею пішов і син. Джериха скинула намітку і почала її згортувати, а згорнувши намітку, помогла синові складати білу празникову свиту дрібними фалдами. Світ вечірнього сонця заглянув в причілкове вікно і позолотив білу скатерть на столі, білу стіну з помальованими червоними та синіми квітками в зеленому листі. Ті здорові квітки були багато кращі від квіток, що малюють по стінах дівчата, їх малював Микола. З краю на полиці рядом з горшками стояла дощечка з невеличким млиновим колесом та ступами. Микола зробив ту цяцьку кіскою. Робота була така гарна, така чиста, колесо було так штучно зроблене, наче його робив справжній майстер. Рядом з колесом лежали на полиці Миколині книжки – граматка, часловець та товстий псалтир. Микола вчився читати з великою охотою, прочитав від дошки до дошки весь часловець і псалтир, і не раз в неділю або в свято батько і мати загадували йому читати 10-й раз той самий псалтир, самі сиділи мовчки, згорнувши руки, зітхали, ніби справді розуміли. Вони тільки знали, що там написано все по-божому, а що й до чого написано, того й сам Микола не тямив. Ховаючи в скриню празникову одежу, мати знов почала мову про багатирку Варку. «Пошлемо, сину, восени старостів до Варки. В її батька є воли, корови, а в Варки чорні брови. Чого ж тобі більше треба? Варка привезе до нас у хату непорожню скриню. Чи так, сину? Може, мамо, так, а може й ні. Хто його знає, як воно буде? Чому ж ні? Чим же Варка тобі не до пари? Тим, мамо, що я її не хочу сватить. Та чому ж не хочеш? Вона ж хвалить Бога, дівка здорова, робоча, буде нам поміч давати. Отчепіться, мамо, з тією Варкою. Варка та й Варка, неначе більше дівчат нема на селі. Оце який ти, неначе мати тобі бажає лиха. Миколу взяла досада, що мати хвалить Варку, а не ту дівчину, що недавно брала воду в березі. А кого ж ти думаєш сватать? Може, яку убогу? Про мене бери й убогу, але тим не здобрієш, бо й ми убогі. Джериха сховала празникову одежу в скриню, затопила в печі і заходилась варить вечерю. Микола зняв з полиці скрипку і почав натягати струни. Ще малим хлопцем він зробив маленьку скрипочку і сам вивчився грати козачка. Тепер він уже став музикою, купив собі недорогу скрипку, підслухав усяких пісень у других музик і часто грав до танців дівчатам та хлопцям. Микола направив струни, повів смичком, і жалібна пісня розляглася по хаті. Він почав веселого козачка, а сам смичок знов повернув на жалібну думу. Мати слухала, слухала та й сама зажурилась. «Не грай, сину, такої жалібної, в мене аж сльози навертаються на очі», – сказала Джериха.
В хату ввійшов старий Джеря, високий, тонкий, з сивуватими довгими вусами, з нужденним блідим лицем та смутними очима. Тяжка праця дуже зарані зігнула його стан. Глибокі зморшки на щоках, на лобі, поморщена темна потилиця від гарячого сонця, грубі руки – все те ніби казало, що йому важко жилося на світі. На його пальцях, навіть на долонях, шкура так поморщилась та порепалась, ніби потріскалась на жару. На лівій руці всі пальці трусились без перестану навіть тоді, як він спав. Скільки він вижав, перемолотив та перевіяв тими руками хліба на панщині за свій довгий вік.